Відскакати, чи позволите козі скакати? Ой, скачи, скачи, козо небого, відскачи собі пів червоного, відскачи собі пів червоного, пів червоного, пів золотого, одну дудочку на сопілочку, другу дудочку козі на роги, щоби не мала ніколи шкоди, щоби не мала ніколи шкоди. Засміяв наш пан, пшениці весла, пшениця лана, жито блага, грішно саджати, нічим зачати.
Святослав Дунець, заслужений артист України, керівник академічного камерного хору «Бревіс» Тернопільської обласної філармонії. Основною метою це було презентувати в Чернівцях, власне, Буковинське Різдво Ганни Гаврилець, інструментальний супровід Григорія Черненко, для того, щоб показати цілісно цей чудовий твір. Різдво – це є одне з найбільших, найкращих свят для кожного українця, для кожної людини, для кожного християнина. Це була основна мета. А в нас війна. І ми цим самим хочемо десь підтримати наших воїнів і внести свою лепту. Тобто на нашому мистецькому фронті ми хочемо показати всю красу української пісні, українського мистецтва, донести це до глядача. У нас дуже давня і дуже тісна і тепла, власне, дружба з цим колективом. І, власне, з цього моменту почалася така творча співпраця, власне, з Чернівецькою філармонією, а вже потім утворився, реорганізувався, власне, академічний камерний хор Чернівці, прекрасний диригент, заслужений діяч мистецтв України, маестро Надія Селезньова очолила цей колектив. І в нас якось ми, ну, по-сусідськи, як українці, по-сусідськи, і в нас зав'язалася таке дружба, товариство, і ми дуже раді з того, що ми маємо можливості приймати їх в себе. Вони були в нас 27 грудня, і раді будемо, раді приїхати до вас і в майбутньому, подальшому, раді подальшій творчій співпраці.
Ми були надзвичайно горді і раді зустрічати на сцені Буковинській наших дорогих гостей, наших друзів і побратимів зі славного міста Тернопіль, академічний камерний хор «Бревіс». У цей час нелегкий, час випробувань для кожного з нас, надзвичайно важливо мати джерело енергії і натхнення, мати то світло і світле, гарне, красиве, добре, що може живити нашу душу, задля того, щоб жити, творити, задля того, щоб працювати, боротися, щоденно перемагати в маленьких речах для досягнення спільної мети, для досягнення великої нашої перемоги. Ми надзвичайно вдячні цьому неймовірному, чудовому колективу за те, що вони подарували нам таке гарне свято, справжнє свято української пісні, за те, що вони подарували нам віру, надію і любов, за те, що вони так високо несуть українську пісню во славу українського мистецтва, во славу нашої України. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славімо Його!
Отже, дозволити нашим хлопцям чесним грешним та й заколядувати. Позволяємо! А ну гайда, хлопці, за стареньким дідиком!